Ми пам'ятаємо, що на стамбульських зустрічах перших було домовлено про обмін військовополоненими. Так от, він розказує мені товариш, каже: "Пам'ятаєш, от була така зустріч?" Каже: "Пам'ятаю. Ну, обмін полонених, та. Ми віддали їм росіян полонених, вони віддали нам. Так от, каже, ти не повіриш, вже ці полонені попадають до нас в полон. Тобто ті, що тільки-тільки поміняли, після перших стамбульських зустрічей їх обміняли, вони попадають вже знову до нас в полон. І при допиті вже там один чи двоє вже розказали, що їм навіть не дали можливість зустрітися з рідними. Їх отак зустріли на пункті обміну, де точки обміну, відвезли, по колу, по колу, каже, повезли, все, давайте знову в штурм. Вони шоковані, каже он. Але тепер, як один сказав, я другий раз вже не боявся, росіян каже, я другий раз вже не боявся здаватися в полон. Тому що я знав, що на мене чекає в Україні. Он, він цілеспрямовано, коли його кинули в м'ясний штурм, він цілеспрямовано шукав можливість здатися в полон. Чітко йшов здаватися в полон. Про що це свідчить? Що якщо таких людей навіть з полону, вони тут же кидають в м'ясні штурми, що з особовим складом в Росії направду біда бідою так само. Там не все на фронті так воно просто. Техніки немає, з людьми проблема.